Відбулось відкриття виставки аукціону «Сектор мистецтва. Наближаємо нашу перемогу разом». Благодійний фонд Асоціація «Моя Україна» спільно з благодійним фондом Уляни Кузик провели цю виставку. Мета виставки – збір коштів на шістдесят сім дронів для шістдесят сьомої ДУК П С. Відповідно, мета цієї виставки була провести аукціон, на якому зібрати кошти на пташки для наших хлопців. Було продано дві картини і було виручено дві тисячі доларів з цих картин на цю ціль, до якої ми йдемо. Всім дякую, хто відвідав нашу виставку. Ви можете також з дванадцятої до двадцять першої години протягом двох тижнів відвідати її до п'ятнадцятого квітня і будь-яку картину, яка тут представлена, художників-воїнів та українських відомих художників, придбати і зробити свій внесок для Збройних сил України, тобто надати свій донат. Дякую, слава Україні, героям слава!
I feel the rain.